Доброго дня, дорогі друзі! Чи варто їхати до Канади українцям похилого віку? Я не вперше отримую це запитання, яке змушує серйозно задуматися. Мої ровесники запитують таке. Нам по 65-70 років. Чи варто їхати до Канади і чи зможемо ми знайти роботу? Раніше я не був готовий відповідати, але зараз, коли трохи, як кажуть, вбувся, ознайомився з ситуацією протягом 5 місяців перебування в Канаді, попробую відповісти. Одразу хочу попередити, якщо приїдете. Спочатку буде важко і складно. Не просто пристосуватися до життя у чужій країні, з чужими людьми і звичаями, з іншим менталітетом та здебільшого незнайомою мовою. Якщо ви ще і капризні в житті, маєте якісь особливі потреби та забаганки, наприклад, курите чи випиваєте, тоді врахуйте наступне. Дешева пачка сигарет вартує від 10 доларів. Півлітрова банка пива коштує 2 долари 50 центів. Пляшка вина в середньому 20 доларів. Коньяки та віскі стартують від 40 доларів. Алкоголь у Канаді можна купити лише в спеціалізованих магазинах, у так званих beer store або liquor store. Лише рік чи два назад у Канаді дозволили великим супермаркетам продавати пиво, шампанське та вина, і то не в усіх супермаркетах. У вас буде ностальгія за рідним домом, за Україною, за родиною і друзями. Але рівень комунікацій зараз високий, і ви зможете спілкуватися з ними по скайпу, вайберу чи телеграму. Дзвінки на них безкоштовні. Отож подам на ваш розсуд аргументи за і проти такого рішення. Їхати чи не їхати до Канади людям похилого віку. Перше. Дома, як кажуть, і стіни помагають. У похилому віці важко зважитися на кардинальну зміну життя. Але якщо стіни зруйновані, немає де жити і на старості доводиться поневірятися по чужих кутках, тоді варто задуматися. А ще попереду довга зима, часом без світла й тепла, під постійні тривоги та вибухи ракет, які прилітають зненацька. Друге, якщо у вас двоє, тобто подружжя, пережити війну і старість легше. Добре, якщо є діти, які потурбуються про вас. А якщо цього всього немає і вас ніщо не тримає в Україні, тоді варто задуматися про переїзд до Канади. Третє. Треба зважити свої статки. Їхати в чужу країну, не маючи коштів на чорний день, складно, але можна.
Врахуйте, що потрібно заплатити за переїзд до Польщі чи до тієї країни, звідки плануєте виїжджати. Додайте вартість авіаквитків, які обійдуться не менше тисячі півтори доларів на одного. Ну, звичайно, якщо забронюєте заздалегідь, то можете зекономити. Четверте. Тепер по фінансах. Канада надає допомогу у 3000 доларів, яких вам вистачить на місяць-півтора, може на два. Одразу по приїзду до Канади треба відкрити рахунок у банку і зареєструватися на цю допомогу. Як правило, кошти надходять на ваш рахунок протягом 5 робочих днів. Дуже рідко, але знаю випадки, що в інших провінціях, зокрема в Нью-Брансвіку, були якісь технічні збої і люди чекали на цю допомогу майже 2 тижні. Все одно це небагато. П'яте. В Канаді складно з орендою житла. Його є багато, але воно дороге. Проте не проблема знайти і дешевше житло. Це залежить від провінції і місця, де ви зупинитеся. Про ціни на житло та пропозиції можна дізнатися у Фейсбуці, в Ютубі та соціальних мережах. Добре, звичайно, якщо маєте родину чи друзів, у кого зможете замешкати на перші місяці. Шосте. Якщо ви ще ніде не влаштуєтеся на роботу, тобто знаходитеся в її пошуку у Канаді, то можете звернутися до соціальної служби за фінансовою матеріальною допомогою. Вона називається Emergency Assistance, тобто екстрена допомога. Це окрім тих 3000 доларів. Але тут рахуйте наступне. Після отримання допомоги у 3000 доларів має пройти 48 днів, тобто трохи більше як півтори місяця, перш ніж ви зможете подати заявку. На сайтах зазначають її середнє значення 733 долари. Але якщо ви платите рент не менше 500 доларів і маєте інші затрати, скажімо, на ліки, то вона буде вищою, в межах 1050-1200 доларів. Фінансову допомогу ви можете отримувати 6 разів через кожні 48 днів за умови, що ви не працюєте. Як тільки влаштуєтеся на роботу, то одразу втратите право отримувати таку допомогу. Це я наводжу інформацію по провінції Онтаріо. В решті провінцій можуть бути інші умови та розміри допомоги.
В Онтаріо процедура отримання фінансової допомоги проходить приблизно так. Ви заходите на сайт соціальної служби, я залишу посилання на сайт нижче в описі, заповнюєте відповідну форму, відповідаєте на запитання і надсилаєте заявку. Протягом 4 робочих днів до вас зателефонує працівник соціальної служби і уточнить подану вами інформацію. Якщо ви не володієте англійською мовою, вам замовлять перекладача, який знає українську, але доведеться чекати ще кілька днів. Це не буде одразу. З допомогою перекладача працівник поставить вам приблизно такі питання. Скільки зараз маєте доступних коштів на рахунку у банку, і скільки ви можете негайно зняти, скільки маєте власних грошей, чи платите рент, тобто за оренду житла, і скільки, яку суму тратите на їжу. Можуть бути і інші запитання. До цієї співбесіди раджу підготуватися. Запишіть собі на листок затрати по місяцях, щоб ви могли оперувати конкретними цифрами. Кажіть правду, бо вас попросять надати виписку з банківського рахунку, копію договору про оренду житла або розписку від хазяїна, що він отримав від вас кошти як плату за оренду. А ще в перший раз попросять надіслати на електронну пошту скан копії паспорта та workpermit, тобто дозволу на працю, ваш SIN, копію HealthCard, тобто картки про здоров'я. Соціальний працівник повідомить вас поштою або телефоном, яку суму допомоги вам призначено. Протягом 2 робочих днів вона поступить на ваш рахунок. Як робити SIN і HealthCard, я розповідав у попередніх відео, можете знайти на моєму каналі. До речі, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити лайк чи вподобайку. Скажіть, який влучний український словотвір, який може замінити слово іноземного походження. Залиште, будь ласка, хоча б невеликий коментар або запитання. Тоді моє відео підніметься у рейтингу і його зможуть побачити більше українців. Отже, сьоме. Про роботу. Посильну роботу пенсіонерам можна знайти. Бачу людей старшого віку, які стоять службовцями і охоронцями на виході з супермаркетів і періодично перевіряють чеки, якщо великогабаритні покупки. Також пенсіонери оновлюють і розкладають товар на полицях у магазинах, працюють прибиральниками територій навколо супермаркетів чи магазинів, доставляють посилки, малогабаритні вантажі, потрібні також прибиральниці і посудомийниці.
Звичайно, це малокваліфікована робота і не надто високооплачувана. Можна заробити від 1700 до 2000 доларів чистими в одні руки. Ніби мало за тутешніми мірками, але це від 50 до 58 тисяч гривень за місяць в Україні. Звичайно, паралелі різні, але ми, українці, за звичкою завжди перші місяці переводимо зарплату і ціни у рідні гривні. А якщо ви хоч трохи володієте англійською мовою, то можна знайти і кращу роботу, більш високооплачувану. Восьме. Важливе значення має ваш фізичний стан і здоров'я. Подумайте, чи зможете ви працювати фізично, чи зможете витримувати фізичні навантаження і різний графік роботи. Але тут є і інша сторона медалі. Якщо вам потрібно серйозне лікування і якась операція, яка дорого коштує в Україні, то тут її зроблять безплатно і ніяких хабарів давати не потрібно. Все залежить від стадії хвороби і терміновості. Якщо терпить, вас можуть поставити на чергу і доведеться чекати. Може півроку чи рік, а може зроблять негайно, якщо вашому життю загрожує небезпека. Можу навести за приклад свого земляка, який працював і в Україні, і в Польщі. Він заробляв гроші для операції на нозі, бо мав проблеми з нею. Йому 42 роки. Він приїхав місяць тому до Канади з Польщі, де працював в автомайстерні. Майже не знає англійської мови. Ми допомогли йому знайти у Торонто кімнату для проживання, оформити всі документи. Коли він отримав HealthCard, сам поїхав до лікаря на прийом. Ламаною англійською мовою попросив лікаря, щоб він зателефонував до його друга, який добре знає англійську. Лікар подзвонив, і той пояснив йому усі деталі і відповів на запитання. Потім лікар призначив обстеження і запланував операцію. Виявилося, що у нашого друга почала гнити кістка в суглобі і йому потрібно вставляти пластину, доточуючи кістку. Він досі не може повірити, що йому зроблять операцію безплатно. В Україні, коли він обстежувався, йому запропонували зробити подібну операцію за 4 тисячі американських доларів. Отже, такими можливостями безплатної медицини в Канаді теж варто скористатися людям похилого віку.
Водночас великим недоліком цієї медицини є те, що до неї не входить лікування зубів. Моя знайома, жінка старшого віку, мала проблеми з зубом. За діагностику та одноразове лікування заплатила $400, а потім рознесло щоку і через нестерпний біль зуба довелося вирвати. Це коштувало ще $900. Якщо їдете в Канаду, обов'язково лікуйте і вставляйте зуби. Тут дуже дорого. В Україні набагато дешевше. Знаючи, українці жартують, дешевше полетіти в Україну, полікувати зуби і вернутися назад, ніж лікувати зуби в Канаді. Крім того, в Канаді без рецепта лікаря ви не купите жодного антибіотика. Тому запасайтеся лікарствами від кашлю, від грипу, від поносу, від простуди, від головного та зубного болю, коли їдете до Канади. Тут є такі таблетки в аптеках, але вони значно дорожчі, і на початках буде важко розібратися з назвами таблеток. Що від чого і що лікує. Назви незвичні для нашого вуха, зовсім інакше, ніж в Україні. Українці, особливо літні люди, на перших порах можуть скористатися послугами фудбанків, про які я вам розповідав. Там видають безплатно якісні і смачні продукти. Тож, поки ви влаштуєтеся на роботу, обов'язково зареєструйтеся на продовольчу допомогу. І останнє. В Канаді вам не дадуть пропасти. Тут багато українців, велика діаспора, і вони охоче допомагають. Особливо милосердними є українці-канадці, які живуть тут дуже давно. У Фейсбуці багато груп за різними напрямами: робота, житло, дозвілля тощо. Реєструйтеся там і заводьте знайомства. Але врахуйте певні особливості. Старайтеся писати і спілкуватися українською мовою. Якщо ви з російськомовного регіону України, напишіть, що ви вчите українську мову, але вам поки що важко, і попросіть дозволу писати російською. Ніхто вам нічого не скаже і до цього поставляться з розумінням. Українці, які приїхали сюди давно, є великими українськими патріотами і дуже ревно ставляться до мовного питання. Не ведіть себе зверхньо, будь ласка, так, ніби вам усі щось винні, тому що ви з України. Проявляйте скромність і такт. Добре подумайте, чи буде ваше запитання доречним. Одна з новоприбулих мам з України запитала, де вона може знайти російську школу в Торонто для своєї 15-річної доньки. Це викликало нерозуміння і обурення в мережі, і мамі довелося виправдовуватися, мовляв, дитина весь час училася у російськомовній школі.
Якщо вам край необхідні якісь речі, які ви тимчасово не можете купити, зокрема одяг, меблі, посуд та інше, пишіть у групу, не соромтеся. З вами поділяться ними безкоштовно, хоча вони можуть бути уживані, але в доброму стані, а буває і зовсім нові. Канадці багато здають грошей на благодійність і діляться чим можуть щиро і від усієї душі. Особливо зачіпає не дуже розумна поведінка щойно прибулих українців, які ще не встигли перетнути кордон, а вже починають критикувати порядки або те, що не сподобалося. Попри якийсь негативний випадок, який трапився з вами, не розмальовуйте його у чорних фарбах, не смакуйте недоліки чи недосконалість системи, не робіть цього ніколи і не кидайте тінь на усю країну Канаду. Будьте вдячні Канаді за те, що вона так гостинно прийняла сотні тисяч українців, що вона так потужно допомагає Україні у її справедливій війні проти Росії. Канадці самі знають свої недоліки. До слова, вони є в кожній країні, де б ми не перебували, але канадці люблять свою країну і гордяться нею. Ви теж часом полюбите Канаду за її неповторну природу, за її озера, за чистоту і порядок, за доброту канадського народу, за розмірений і впевнений спосіб життя, за благословенний мир, якого так бракує нам в Україні. Дослухайтеся, будь ласка, до моїх порад. А їхати чи не їхати до Канади людям похилого віку вирішувати лише вам. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!